Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Дозвольте звернутися до вас.
Наступна зупинка Палац культури Гната Хоткевича.
Я хочу вам сказати і нагадати добру новину, яка написана у цій святій книзі, для того, щоб кожна людина, яка увірує в Ісуса Христа, могла бути прощеною, оправданою і спасеною.
Шановні пасажири, при оплаті проїзду готівкою обов'язково отримайте паперовий квиток у водія та зберігайте його до вашої зупинки.
В цій святій книзі написано: бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
На маршруті працює контроль, штраф 300 гривень.
Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб врятувати людство від гріхів, тому що ми є всі грішні, а Бог є справедливий і святий, і Бог є добрий. Бог викорінить усе зло свого часу. Но по своїй природі ми не можемо оправдатися перед Богом. Ми не можемо заслужити Бога прощення гріхів і життя вічного в раю. Ми не можемо викупити свою душу від Бога, від гріхів. Но Ісус Христос, Він є наш відкупитель. Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров. Но Він не тільки помер, Він воскрес в третій день ради нашого оправдання. Но проблема в тому, що не усі люди спасуться. Чому? Тому що не у всіх є віра. Тому що не усі вірять в Ісуса Христа усім серцем.
Зупинка Палац культури Гната Хоткевича.
Знати про Ісуса Христа, знати про Його жертву і знати самого Христа – це різні речі, дорогі люди. Пізнати Христа можна через Його Слово, коли людина щиро покається у своїх гріхах, тобто відвернеться на 180 градусів від своїх доріг до Бога і через віру в Ісуса Христа, усім серцем Його прийнявши, отримує прощення гріхів і життя вічне. Іншими словами, Господь сказав, вам необхідно родитись згори, родитись від Бога. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дорогі люди, якщо в вашому житті будуть проходити трудності, можливо, буде смуток, можливо, страх, самотність, звертайтеся до Ісуса. Він може потішити, Він може допомогти. Він допоміг також і мені. 10 років тому назад я хотів ось на цьому мості кинутись під поїзд. Но поїзд мене зацепив, я лишився живий. Но бажання покінчити життя самогубством не пропало.
Наступна зупинка Хімічна.
Но коли мені подарували Боже Слово, я почав його читати.
Львівське комунальне автотранспортне підприємство номер 1 запрошує на роботу водіїв категорії Д на машини великого і середнього класу.
Моє життя змінилося. У мене пропало бажання піти з життя. Я полюбив життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі.
Соціальний пакет зі страхуванням, виплатою лікарняних і відпускних.
Дорогі люди, читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти.
Львівське комунальне АТП-1, вулиця Авіаційна, 1. Телефонуйте 067 67 27 066.
Бог є любов, віруйте в нього.
Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.
Дякуємо.
Міцного вам здоров'я і щасливої дороги.
Дякуємо вам. Хай вам щастить.
Дякую дуже вам теж.
Дуже вам дякую, що ви дуже гарно говорите. Молодець.
Читаю Біблію 9 років.
Молодець. І воно само тобі показує.
Повернеться. Дуже, дуже дякую.